Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах розкритикував рішення World Athletics виплачувати по 46 тисяч євро золотим медалістам Олімпійських ігор в Парижі з легкої атлетики, яка стала першим видом спорту, який запровадив грошові призи на Олімпіаді 2024 року. Він запропонував спрямувати ці кошти на розвиток масового спорту. В свою чергу президент World Athletics Себастьян Коу подібне рішення прокоментував наступним чином. Часи змінюються. Сьогодні цей вид спорту вже не такий, як десятиліття тому. Це не має до цього відношення і тому настав час змін. Спортивна дипломатія. Спеціалізований тренінг під такою назвою напередодні літніх олімпійських та паралімпійських ігор 2024 наприкінці червня спільно проведуть Міністерство закордонних справ України, Міністерство молоді та спорту та Дипломатична академія України за підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Його мета – надати українським спортсменам, представникам національних спортивних федерацій, дипломатам і тим, хто залучений до міжнародних спортивних відносин, необхідні навички та знання для ефективної участі в ініціативах спортивної дипломатії. 75,4 такий відсоток дають аналітики зі Swiss Football Data, статистика швейцарського та міжнародного футболу, на те, що збірна України вийде з групи на Євро 2024. Деякі реальні шанси 26,3% зберігаються у нашої команди на чвертьфінал і навіть 9,2% на півфінал. Тріумф команди Сергія Реброва на турнірі стане справжнім футбольним дивом 1,2%, як і вихід до фіналу 3,5. До п'ятірки головних фаворитів увійшли Португалія 20% на виграш титулу, Франція 16,1, Іспанія 15,8, Бельгія 12,4 і Хорватія 7,4. Дивно. А де Англія та Німеччина? Всього лише 7 і 8. Тим часом збірна України завершує підготовку до чемпіонату Європи заключним товариським спарингом у Кишиневі, де зіграє проти господарів команди Молдови. Напередодні підопічні Сергія Реброва розійшлися нульовою нічиєю з Німеччиною і 1-3 поступилися Польщі у Варшаві. Відразу після цього Українська асоціація футболу оголосила заявку національної команди на Євро 2024. Сюрпризів там не було. Ребров викликав на чемпіонат тих же 25 гравців, які були в команді під час товариських зустрічей. На матч з Молдовою кадрових втрат у нашої команди не прогнозується. Віталій Миколенко не був готовий до першого поєдинку, а проти поляків відіграв лише один тайм.
Тим не менш, захисник Евертона має бути готовим до матчу в Кишиневі, а також до Євро 2024. Склад синьо-жовтих передбачити вкрай непросто, адже вони жодного разу не зіграли наближеним до основи набором виконавців. Можна очікувати появу з перших хвилин Луніна та Бражка. Перший має стати нашим основним кіпером на Євро, але у спарингах поки що не грав. Що стосується гравця «Динамо», то він поки відіграв лише півтайму проти поляків. Найважче буде спрогнозувати склад оборони. Усі центрбеки отримали ігровий час у перших двох спарингах, і запасні футболісти відверто не вразили. Олега Ільченка на позачерговій конференції Федерації боксу України, що відбувся в Житомирі, обрано новим очільником громадської організації. У ході її роботи також було прийнято рішення скасувати повноваження екс-президента ФБУ Володимира Продивуса. Як відомо, 8 лютого Кирило Шевченко залишив посаду голови організації, якою він керував з лютого 2022 року. Обов'язки президента виконував Ільченко, який на той момент був віце-президентом. 13 травня стало відомо, що Продивус виграв суд та повернувся на посаду президента Федерації боксу України. А у вівторок у Запоріжжі було вбито очільника Федерації боксу Запорізької області Максима Денщика. Біля під'їзду багатоповерхівки невідомий з вогнепальної зброї здійснив в нього 4 постріли та зник з місця події. Потерпілий помер під час надання медичної допомоги. Денщик також обіймав посаду директора департаменту правового забезпечення Запорізької міської ради. У травні поточного року його було тимчасово усунуто від обов'язків під час проведення службового розслідування. Чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу серед наймолодшої вікової категорії хлопців та дівчат 2013 року народження і менших став заключним акордом першої половини цілком успішного сезону для представників пінг-понгу регіону, які вдало виступали на вітчизняній і міжнародній аренах. Чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу серед наймолодшої вікової категорії хлопців та дівчат 2013 року народження і менших став заключним акордом першої половини цілком успішного сезону для представників пінг-понгу регіону, які вдало виступали на вітчизняній і міжнародній аренах. Так, наприклад, 9-річний Марк Вороной щойно повернувся з Румунії з чемпіонату Європи, і хоча він завершив свої виступи задовго до п'єдесталу пошани, говорить, що грою залишився задоволений, втім за медаль зачепитися було вкрай важко. Суперники сильні, а звідси і високого рівня конкуренція.
Я задоволений своєю грою, але можна було ще сильніше зіграти. Я зіграв середнє, і там дуже, дуже сильні ігроки. Я готувався до цих змагань, дуже сильно тренувався кожен день. І я хочу стати Первое место занял.
У підсумку його слова не розійшлися з ділом, але про це далі. А поки що Марк разом з іншими учасниками турніру на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні. Далі традиційно під склепінням спортивної зали «Білі блискавки» нашого міста пролунав державний гімн України. Після чого було привітання за дорученням голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, яке надало ресурсну допомогу на поїздку команди на чемпіонат Суперліги України. Успіхів учасникам побажав тренер вищої категорії і суддя міжнародної Микола Миколайович Зайцев і головний тренер збірної Дніпропетровської області Сергій Коркін, який через 2 роки повернувся до рідного міста, щоб продовжити справу усього свого життя.
Что касается частности спорта в моем клубе, он очень сильно коммерциализировался. Я понимаю, что это влияние жизни, но я еще помню то, где мы играли в спорт, потому что мы это любили, и дети это любили, и нам было хорошо. И я хочу сейчас попытаться сделать так, чтобы это совместить. Потому что мне нужно видеть радостные лица детей, их успехи, успехи нашей области на украинских соревнованиях и успехи нашей Украины в мире.
Що стосується підсумків змагань, то вище згаданий учасник чемпіонату Європи серед ровесників Марк Вороной став абсолютним чемпіоном області, вигравши одиночний розряд серед хлопців. Тріумфував він у парі з Єгором Мельником у чоловічих дуетах і в міксі з Софією Шевцовою. Дві золоті медалі завоювала Дар'я Якименко з Кривого Рогу в одиночці серед дівчат і в парі з Ярославою Гец. Усі вони увійдуть до збірної області, на яку очікує чемпіонат України серед однолітків.
Звичайно, ми сформуємо збірні Дніпропетровської області для участі в чемпіонаті України. І я також сподіваюся, що і ця вікова група зможе поборотися за нагороди чемпіонату України, адже до цього всі чотири чемпіонати, які проходили, ми виборювали в командних змаганнях медалі. Це вже якої достоинства, то вже якості вони були, це вже друге питання, але вони завжди були. Також сьогоднішні наші змагання проходять в рамках всесвітнього святкування Всесвітнього олімпійського дня. Тому ми це присвячуємо цьому дню і робимо свій вклад в розвиток спорту і настільного тенісу.
Наприкінці другої декади червня місяця збірна області цієї вікової категорії вирушає до Львівської області, де відбудеться чемпіонат України, а турніри регіонального рівня різних категорій будуть поновлені у жовтні.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.